Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в четвер, сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, на літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Коринтян, глава третя, вірші з вісімнадцятого по двадцять третій. Никтоже себе да прельщает, аще кто мнится мудр быти в вас в веце сем, буй да бывает, яко да премудр будет. Премудрость бо мира сего буйство у Бога есть. Писано бо есть: запинаяй премудрым в коварстве их. И паки: Господь весть помышления человеческа, яко суть суетна. Тем же никтоже да хвалится в человецех, вся бо ваша суть. Аще Павел, или Аполлос, или Кифа, или мир, или живот, или смерть, или настоящее, или будущее, вся ваша суть. Вы же Христовы, Христос же Божий. Хай не зводить ніхто сам себе. Як кому з вас здається, що він мудрий в цім віці, нехай стане нерозумним, щоб бути премудрим. Цьогосвітня бо мудрість у Бога глупота. Бо написано: Він ловить премудрих у хитрощах їхніх. І знову: знає Господь думки мудрих, що марнотні вони. Тож нехай ніхто не хвалиться людьми, бо все ваше. Чи Павло, чи Аполлос, чи Кифа, чи світ, чи життя, чи смерть, чи теперішнє, чи майбутнє, усе ваше. Ви ж Христові, а Христос Божий. Євангеліє від Матфея, глава тринадцята, вірші з тридцять шостого по сорок третій. Тогда оставль народы, прииде в дом Иисус, и приступиша к нему ученицы его, глаголюще: «Скажи нам притчу плевел сельных». Он же, отвещав, рече им: «Сеявый доброе семя есть Сын Человеческий, а село есть мир. Доброе же семя сии суть сынове царствия, а плевелие суть сынове неприязненнии. А враг всеявый их есть диавол, а жатва кончина века есть, а жатели ангели суть. Якоже убо собирают плевелы и огнем сожигают, тако будет в скончание века сего.
Послет Сын Человеческий ангелы Своя, и соберут от Царствия Его вся соблазны и творящия беззаконие, и ввергут их в пещь огненну, ту будет плач и скрежет зубом. Тогда праведницы просветятся, яко солнце в Царствии Отца их. Имеяй уши слышати, да слышит. Тоді він відіслав народ і прийшов додому. І підійшли до нього його учні та й кажуть: «Поясни нам притчу про кукіль, що на полі». А він у відповідь сказав їм: «Той, хто сіє добре зерно, це Син чоловічий. Поле – це світ, добре зерно – це сини царства, а кукіль – це сини лукавого. Ворог, що його посіяв, – це диявол. Жнива – це кінець світу, женці – це ангели. Так, як збирають кукіль і вогні палять, так само буде при кінці світу. Син чоловічий пошле своїх ангелів, які зберуть із його царства всі спокуси і тих, що чинять беззаконня, і кинуть їх до вогняної печі. Там буде плач і скрегіт зубів. І тоді праведні засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає». Благословенного усім четверга, щирої молитви, душевного спокою і гармонії.